Просвітив яйця в качечки. Вона вже сидить 3 неділі. Тут у неї 15 штучок. Ці три в неї пусті. Сьогодні 14 лютого. Тут ще одна качечка сидить. Але в неї лише 5 яєць. Просвітив у неї яйця, в неї 3 добрі. Така гарна мамулька. Не кусається. Ці дві уточки, які в мене сидять, вони сіли десь приблизно в один день. Мене не було вдома. Дружина трохи їх боїться, не подивилася, скільки яєць під ними. Я тепер думаю, що заберу ці три яйця і поставлю цій іншій. Ось цій біленькій качечці поставлю. Тому що мені не дуже хочеться, щоб вона сиділа на трьох яйцях. Тихенько, тихенько. А їй дам інші. О, це тріснуте.